Найстаріший кінь. Максимальний вік, до якого дожив кінь, дорівнює 62 роки. Вірогідно відомо, що саме стільки років було Олд Біллі, що належав Едварду Робінсону з Вулстона, графство Ланкашир, Велика Британія, 1822 року. Максимальний вік, до якого дожив чистокровний скакун, дорівнює 42 роки. Стільки років прожив гнідий мерин Танго Дюк, що належав Кармен Джекопер, Барнгарук, штат Вікторія, Австралія. Кінь дожив до 25 січня 1978 року. Найбільші свині. Рекордсменом-важкоатлетом серед свиней був гібрид польської і китайської порід – кабан Біг Білл. 1933 року під час транспортування на Всесвітній чикагський ярмарок він випадково зламав ногу і його довелося приспати. Безпосередньо перед цим його зважили і зафіксували вагу 1157,5 кг. Кнур британської глостерської породи Олд Слот, вирощений Джозефом Лоутоном з Едсбері, графство Чешир, Велика Британія, важив 6395 кг, мав у холці 1,43 м, а його довжина складала 2 метри 94 см. Найважча корова. Корова Маунт Катадін – голштинсько-дурхамський гібрид. У період з 1906 по 1910 років часто досягала ваги 2270 кг. Вона мала 1,88 м у холці і тулуб 3 метри 96 см в обхваті. Корова загинула приблизно 1923 року під час пожежі на фермі.